У 2022 році зміни в церковному календарі стосуватимуться лише дати святкування Різдва. Інші свята переносити не будуть.
Цього року Святого Миколая ми будемо зустрічати 19 грудня.
Нагадаємо, що Синод Православної церкви України дозволив у 2022 році різдвяні богослужіння проводити 25 грудня і 7 січня.
До Різдва Христового прив'язано дуже багато сталих свят, які святкуються в певну дату, конкретну дату. Тому буде, думаю, ще рішення синоду про перенесення календаря.
Питання стояти не тільки в одному Різдві, але буде порушення всіх свят, які в числі, і вони будуть, звичайно, також змінюватися.
Різдвяні богослужіння в храмах будуть відбуватися 25 грудня і 7 січня. Коли святкувати, вирішує кожна окрема парафія. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.